Вже ми визнали, генерації та імпорту хронічно не вистачає.
Генерації не вистачає, не буде вистачати. Ремонти вони будуть робити, вони роблять ремонти, але поки не буде надійного захисту системи протиповітряної оборони, ви ж зрозумієте будь-якого керівника енергокомпанії. Ну він розуміє, як тільки він відремонтує блок чи станцію, чи запустить, два-три дні росіяни все, все знають, ну миттєво, ви бачите все, і все, прилетіло і знов.
Бах, бах, десь бахне, да.
Тобто це має бути посилено системами протиповітряної оборони, безумовно. В плані оцієї розподіленої генерації балачок, от, круглих столів, демагогії дуже багато, нічого практично не зроблено, нічого. От одне рішення сьогодні вони прийняли, уряд разом з ен ка ер ка пе, вони спростили процедуру підключення е, оцих газових установок, поршневих і турбіни. Тільки зараз, не два роки тому вони спростили її, вони вчора її спростили, розумієте? От реакція уряду на ці системи. Саме тому я і кажу, є об'єктивні і є суб'єктивні причини, пов'язані з неефективним, непрофесійним управлінням і регулюванням галузі. Це однозначно.
Олексій Юрійович, ну це непрофесійне управління, воно було в нас впродовж тридцяти років.
У нас же, вибачте, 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 я...
Рано чи пізно воно б вибухнуло. Від ядерної зброї відмовлялися, ТЕЦ не, ТЕЦ не модернізували.
Ну, давай. Я, я пропоную з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року.
Ну, а чому ні?
Давайте починаємо.
Ні, просто так в якийсь момент воно так сталося, що кри, кри, криза прийшлася тепер.
З якої фази, з якого моменту? Дивіться. Дивіться, до приходу зеленої команди, нашої потужної команди молодих е, е, нових облич, всі були попередники, покидьки, проходимці, крадії, корупціонери, е, старі обличчя, ну, в общем, маразматики, старі маразматики, в тому числі і я.
Так. Так.
Чотири з половиною роки, <coughs> п'ять президенту, уряду чотири з половиною, нова команда.
А що ми будемо тепер посипати голову пеплом? Почекайте.
Так давайте шукати вихід.
От, я ж про це. Якими мають бути дії уряду? Е, тому що насправді ми говоримо про те...
Ви серйозно це запитуєте?
Ну, я серйозно. Я, я вам більше скажу.
Ну,
Чи мали ми в дві тисячі тридцятому році від наших ТЕЦ відмовлятися? Це ж якась також реформа була довготривала.
перестань, ну перестаньте. Ну перестаньте, ну давайте.
Чому?
Ну, зачем? Навіщо ці дилетантські дискусії? В країну було висаджено десант грантоїдів, які навішали цей локшини, все навкруги буде зелене, все навкруги буде екологічно, кругом будуть вітряки, зелені панелі, вугілля no, ТЕЦ no, все закрите, все відмовитись.
Ні, почекайте, а вона... Да.
Це все байка абсолютно, вони забули вам сказати одне. Все це коштує дуже великих грошей. І це, безумовно, дуже серйозне, в першу чергу, суттєве навантаження на тариф. Кратно, в рази мав зрости. Вони ж про це вам забували сказати.
Ні, почекайте.
Вони наговорили цих дурниць, вони нам не загрожують найближчим часом.
Ну, так...
Поки забудьте про це, найближчі десять, п'ятнадцять, двадцять років наші ТЕЦ будуть працювати.
Чому?
Тому що нема на що їх замінити.
Тому. Тому що оголосили, що побудують скоро в атомні блоки. По-перше, їх будуть будувати, ну дай Бог, щоб десять років, я вам чесно скажу. Дай Бог там. Дай Бог. По-друге, атомні блоки, ви ж знаєте ці нюанси, вони не можуть е- балансувати. Вони в стабільному режимі працюють, все рівно хтось їх має балансувати. Тому там безліч проблем.
А скажіть, а, а якщо б уряд, скажімо, спі...
І, а скажи, а чому в Польщі до сих пір вугільні станції вугілля працюють? Да?
ну вони ж, так вони ж,
А в Німеччині, до речі, а в Німеччині чому вони цієї зими?
ну вони ж добувають самі, тому вони, ну, де, в Донецьку?
А ми не добу... а ми що, не добуваємо вугілля? Я вибачаюсь, ви добре? Ви, дивіться, ми ж, ми ж не хочемо дилетантської розмови.
Ну, де, де ми добуваємо? Ну, в нас вкрали Донецьк, да.
Запам'ятайте, запам'ятайте, вісімдесят п'ять відсотків вугілля зараз видобувається в одному з регіонів, не Донецькому. вісімдесят п'ять відсотків. І там стабільно воно видобувається. В нас цієї зими буде профіцит вугілля. Вугілля буде, а станції, де їх його спалювати, не буде.
Ну, так.
А воно такої якості за, за, за кордоном не потрібно. А для того, щоб воно було підвищеної якості, треба дуже серйозні інвестиції на покращення. Це мова йде про мільярди.